Давай. Привіт! Сьогодні у нас нове відео. Ми підготували для вас таку цікаву серію, як можна фантазувати. Називається
Хто, де, що, коли.
У нас є варіанти на кожне це питання. І зараз Арішка буде витягати, що це може бути. Наприклад, на питання «Хто?» У нас тут ми підготували три варіанти. Санта.
Санта, ялинка і олень.
І ми будемо з зачиненими очима витягати ці підказочки і вже потім, малюючи, розкривати кожне питання. Ну що, Арішка, затуляй очі.
Добре.
Зараз вона витягне на запитання «Хто?». Ось сюди.
<laughs>
Ось сюди. Не дивлячись і не дивлячись. Ось ця бумажечка. Добре. Тепер наступне запитання. А, де зараз?
Моя ручка вже підготувала. Мама?
Так, це стой, стой на секундочку. Зачекайте на питання де. Тепер буде питання коли. Зачиняй очі, зачиняй. Питання коли. Потім ми подивимося, що у нас там випало. Поки що я покладу на це питаннячко. І залишається, що робив. Затуляй очі, не дивись.
Я не дивлюсь.
Ось у нас є відповіді на ці всі питання, але ми будемо їх відкривати, коли будемо малювати. Ми підготували два аркуша для Аріші і для мене, для того, щоб а, пофантазувати, показати, як іноді по-різному, а може і однаково, ми, якщо чесно, самі не перевіряли ще, працює наша фантазія. Так, перше питання у нас хто? Аріша, відкривай, хто?
Санта.
Санта. Добре, то ми малюємо Санту. Починаємо вдвох малювати Санту. У нас є на це дві хвилини.
Чому?
Отак от у нас такі правила, щоб було ще веселіше. Санта. Так, як буде для мене виглядати Санта? Я хочу намалювати йому ось такий кумедний костюмчик, ніжки. Ой, який гарнюній у тебе виходить, Аріш. М-м. Поки що ручки зроблю йому в різні сторони, тому що я не знаю, що він там буде робити.
Ой.
Що ти там витягнула?
<laughs>
Клас, залишай, дуже смішна шапочка.
Ні. Як у відьмочки.
У нас є дві хвилинки на кожне питаннячко.
І коли я вже намалювала контури, буду прибирати зайві лінії. Краще не давити на олівчик, щоб було легше прибирати зайві лінії, якщо щось змінилося. Так, це у мене Санта такий. А це, Арішка, твій Санта, так?
Ні, ні. Не Санта якийсь монстр.
Ну, вони можуть бути зовсім різні. У тебе теж дуже гарний виходить бородач. Потім ми ще це все розмалюємо олівчиками або фломастерами. І зараз вже залишається півхвилиночки, і ми будемо витягувати відповідь на інше запитання. Є.
Усе.
Готова?
Да.
То давайте витягнемо, що робив.
Їхав на велосипеді.
А покажи-ка сюди, щоб теж бачили всі. Їхав на велосипеді. Хо-хо! Санта їхав на велосипеді. <laughs> Ну, давай пробувати. Так. Мій Санта буде їхати на маленькому велосипеді. Дитячому. Тут сидіння ніби. І там одне колесо. І ще одне. Ну що, мені здається, мій велосипед готовий. Їхав на велосипеді.
Зараз зачекайте.
Угу. Наступна відповідь на запитання де?
Де? В ванні.
О, <laughs> велосипеді в ванні.
Їхав на вел... Дід, М- Дід Мороз їх Санта їхав на велосипеді в ванні.
Санта у нас, так? М.
<laughs>
Так, давай подумаємо, як це намалювати.
Я знаю як.
Як ти будеш малювати? Що ти намалюєш зараз?
Так, ванночка тут буде стояти.
Угу. Хм, в ванні.
Так, ні, мені то по-іншому.
У мене буде такий Дід Мороз акробат. Санта акробат.
О, в мене теж.
Ось так. Ніби він справді в ванні. Або по ванні їдуть у мене. І тут ще домалюю кран. З нього біжить вода. І ще тут качечка плаває. Дуже багато водички. Санта їде на велосипеді в ванні. І у нас ще залишається одне питаннячко. Ну що, Аріш, твій Санта готовий?
Да.
Добре. І залишилося єдине ще питаннячко, це
Коли? Вночі.
вночі.
Та це легко.
Угу. А я намалюю лампу,
Я теж.
яка ніби світиться. А за поза лампою буде темно. І тепер ми розфарбуємо своїх сант, як воно вийшло.
Ви можете, коли самостійно будете таки з батьками робити, або самостійно використовувати будь-які потім матеріали для того, щоб розфарбувати своїх веселих сант. У нас є зараз олівчики і фломастери, і ми це зробимо саме олівчиками і фломастерами. І так само у нас є тільки декілька хвилин для того, щоб розфарбувати.
Декілька хвилин.
Так, ми вирішили, що це буде експрес-малювання, можна сказати, скетч, коли ми не вимальовуємо деталі, а скоріше намагаємося передати загальну ідею, образну ідею того, що саме ми малюємо. Тому можна не переживати сильно за деталі, скоріше просто отримувати задоволення від самої фантазійної ідеї. Ось такий у ванні сидить мій Санта,
А де червоний?
є олівчик.
Угу.
І їде на велосипеді. Якщо у вас є свої власні ідеї, як би Санта сидів на велосипеді або їхав би на велосипеді в ванні, то ви можете надсилати нам свої роботи, фото або відео своїх робіт в Інстаграм. Наш аккаунт зазначений в описі цього відео. І нам буде теж дуже цікаво подивитися, що ви там придумали, який ваш варіант такого малюночка. Тож малюйте разом з нами за такими самими завданнями. І, до речі, на наступне відео ми будемо шукати варіанти тих самих питань. Хто? Можете написати свій варіант, і ми потім його використаємо на наших підказочках. Що робив, де, коли він це робив. І ми намалюємо з ваших ідей теж свої малюночки. Пишіть в коментарях. У нас залишається пару хвилин до того, як ми з Арінкою домалюємо.
Я усе.
Я ще не встигла трошечки, тому зараз
Там, там буде трішки.
Домалювати. Качечка у мене. Ой, цей не підходить олівчик. Качечка така плаває смішна. І кран теж, водичка з нього тече. Один холодний, а одна гаряча сторона. Пробуйте фантазувати, якісь такі варіанти незвичайні, дивні.
Я ось це.
І я зараз теж закінчую. Не обов'язково створювати ті образи, які всім загально зрозумілі, і а, перші, які приходять в голову, можна ще щось там допридумати, дофантазувати. Щоб показати, що тут темно, я хочу взяти фіолетовий колір і зафарбувати, та, зараз, і зафарбувати загальну картинку.
Можна мені
Тримай. І ще зроблю підлогу. А потім додам контури. Дуже люблю доробляти з контурами, тому що малюнок зазвичай стає набагато більш виразний. І контурами можна скоригувати ті деталі, які раптом не вийшли, якщо ви щось зробили олівчиком чи фломастерами, фарбами, а потім подумали, що хотіли би насправді зробити інакше, то контуром можна скоригувати. Ось сидить мій Санта на велосипеді. О, я знаю, що ще йому не вистачає. На цьому велосипеді йому не вистачає стрічок, щоб це був такий веселий велосипед. То я візьму зелений колір і синій.
я зелений.
І ось так будуть ніби висіти стрічки, зав'язані на велосипед. І теж лампу хочу доробити, ніби вона працює. Це стеля туди. Ось такий веселий Санта вийшов у мене, і ось такий веселий Санта вийшов у Арінки. А ви надсилайте нам свої малюночки, як вийшли ваші веселі герої. Хто, що, де, коли. Відправляйте нам свої варіації, і наступне відео ми знімемо, знімемо саме з ними. До побачення!
До побачення.